Так що будемо пробувати їх заробити. Піддіваємо цю сторону і цю сторону. Так і так. І між ними беремо, наносимо клей. Так, щоб дві було розгорнуті сторони. Так, одна є, друга. Дві розгорнуті, і ми заливаємо просто клей туди. О, і пішли. Так, щоб дві сторони були роз'єднані. І так до самого верха. Нанесли клей і беремо знизу одну сторону, починаємо зажимати. Придавлюємо її хорошо. Можна і такими рухами його вдавити хорошенько. Приклеюємо по максимуму хорошо з силою. О. І тоді можемо так само другу сторону. І виходить у нас такий шовчик, і ми беремо далі, вдавлюємо. Його добре вдавлюємо, прижимаємо. От. І в нас виходить гладенький, чіткий стик. Все, вдавлюємо так і тоді витираємо. І на тому все.